Всім привіт! Сьогодні Даніка трошки є радість. Він сьогодні
Удочка від Fishing Man, катушечка від Ракета. Ще закидики поделаем.
У нього така приманка шайба.
Неудачный сейчас. О, хорошо закинул.
У нього друга удочка, чи як це називається? Спінінг в тебе?
Да.
А то було
То фідер.
Фідер, да?
Це удочки два колена. Тест від 40 до 80 грам. Довжина 2,10.
Страшний спеціаліст. Це тільки погано, що нема у нас тут такої рядишком водойми, щоб там щука водилася або сом. Бо на комп'ютері він багато риби ловить, а в реальності в нього нема можливості. Ці карасики, да? Карасики нам такі спінінг не йдуть.
Раки.
А, і раки ще.
І ці і черепахи.
А черепахи ще можна піймати. А так він закидає спінінг як професіонал.
Якщо б мені ще катушку не таку, а щоб поставити так і отак держати і закидати.
А чим вона краще?
Ну, то удобніше закидати. Можна цей. Та не знаю.
Просто хочеться.
Ну, найважче закидати. Бо там бороду можна зробити налегке.
А ця катушка нормальна, да?
Ну,
Ти ж теж робив бороду?
Було.
О.
І то коли то на поплавочне.
А. Ну покажи, що в тебе за наживка тут. Чим ти кидаєш, ну? Нічого собі, яка шайба. От. А то грузило, що ми виливали свинця.
Воно дуже важке, удочка просто переламається. Там грам 100 тут.
Який професіонал. Це, може, і хорошо, що нема водойми близько, бо він би всю рибу повилавлював. <laughs> Такий у нас є рибак.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!